Халати сорту Extra, вага 10 кг, ціна 7 євро за 1 кг. Перший у нас ось такий, дивіться, який гарний, ніжний в рожевому кольорі, в розмірі М. Далі ось такий сіренький, дивіться, яка гарна тканина. Так, розмір також емочка. Ось так він виглядає. Всі халати мають поясочок, яких не видно, вони просто в кишенці. Так, тут у нас розмір LXL. Ось такий біленький великий халат. Далі ось такий темно-синій в розмірі SM. Далі у нас знову синій, дивіться, який гарний. Він іде без капюшончика в розмірі L. Ось так він виглядає. Далі ось такий рожевий, дуже гарного кольору. Тут ідуть ось такі квіточки в розмірі XL. Він іде тонший, дуже приємна тканина. Далі ось такий сіренький. Це у нас чоловічий в розмірі LXL. Далі ось такий червоненький в розмірі 3XL жіночий, без капюшончика. Далі ось такий бежевий в розмірі S. Дивіться, який гарний, дуже приємний. Ось так він виглядає. Від Гаррі Поттера в розмірі 40. Далі в нас іде ось такий фіолетовий в розмірі S, жіночий, тепленький. Далі йде ось такий тонший. Поясочок вшитий ззаді. Далі ось такий біленький в розмірі SM, стан ідеальний. Я б сказала, більше молочного такого кольору.
Далі ось такий синій чоловічий в великому розмірі. Це, напевно, аж XL йде. Далі ось такий в квіти сірого кольору в розмірі XS. Якщо вам сподобався цей лотик, пишіть нашим менеджерам на Viber.